Всім доброго здоров'я! Сьогодні печу печиво з варення. М'яке, смачне і бюджетне. В миску всипала сіль, додала варення, влила олію. Все перемішую. Додаю ванільний цукор. Погасила соду уксусом дев'ятипроцентним. Перемішую. Добавила борошна. Вимішую. У рецепт пішло два з половиною стакани борошна. Чим рідше варення, тим більше візьме борошна. Якщо варення густе, то менше борошна піде. Все гарно перемішуємо. Починаємо робити кульки такі невеличкі. Взяла кокосову стружку і обмакую у кокосові стружки, викладаю на листок, застелений пергаментом. Якщо вам подобаються мої рецепти, підписуйтесь на канал. Впереді ще багато цікавого. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. Це печиво можна готувати в піст. У кокосову стружку додала какао. А тепер просто в какао обмакую їх. Включила духовку на розігрів сто вісімдесят градусів.
Буду випікати п'ятнадцять-двадцять хвилин при сто вісімдесяти градусах до золотого кольору. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Бережіть себе і до скорої зустрічі!